п'ятнадцятого серпня на пленарному засіданні сорок четвертої позачергової сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання, яка відбулася у режимі онлайн, депутати затвердили ряд важливих питань, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми розробили і разом з управлінням майном, юридичного відділу, фахівцями положення про оплату праці і преміювання керівників закладів охорони здоров'я. Це положення фактично оновлює підстави нарахування премій, оновлює підстави для отримання премій всіма абсолютно категоріями працівників медичних закладів і в тому числі керівників. І є відповідно критерії, на підставі яких обґрунтованість, об'єктивність нарахування премій.
Ветерани війни та члени їх родин – ще одна категорія населення, питання якої розглядатиме правоохоронна комісія обласної ради. Депутати внесли зміни до назви цієї комісії, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Включили в тому числі родини, родини учасників бойових дій, родини захисників, родини ветеранів, для того, щоб в тому числі розглядати питання і створювати програми для захисту, обласні програми, регіональні програми для захисту інтересів сімей цих категорій. І будемо працювати, тому що у нас
Значна кількість питань на засіданні сесії стосувалася підготовки до опалювального сезону Полтава Теплоенерго.
Вони або відмовляються від якоїсь частини майна і передають її на аукціон, до речі, по економічній оцінці, експертній оцінці, не, скажімо, не залишкова якась вартість там занижена, а саме по ринковій вартості буде реалізація цього майна, те, яке не потрібне для цих підприємств. Також частину майна передаємо на баланс цих підприємств, тому що необхідне обладнання для забезпечення опалювального сезону.
Сьогодні до складу Полтавської обласної ради вели нову депутатку Матвієнко Наталію, представницю Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вона зайшла замість Руслана Богдана, який склав повноваження депутата обласної ради. Загалом на пленарному засіданні сорок четвертої позачергової сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання розглянули майже двадцять питань порядку денного.